Нашого ефіру ще одного гостя Олег Семінський, заступник голови Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Олеже, вечір добрий вам.
Доброго вечора, студія, доброго вечора.
Дякуємо за те, що знайшли час. Я з вами бажаю обговорити питання, безумовно, електроенергії, постачання Україні і цін, які вже очікують, як нам повідомили, із першого червня підіймуть тариф на світло. При споживанні ста кіловат на місяць сума електроенергії, електроенергії не зміниться та становитиме двісті шістдесят чотири гривні, як це було до цього. А у випадку, якщо споживання буде двісті кіловат, то сума збільшиться до семисот сорока чотирьох гривень. При чинному тарифі п'ятсот двадцять вісім гривень. Ну і там, якщо більше кіловатів, то ще буде збільшуватися. У Верховній Раді кажуть, що не можуть зрозуміти, із чого такі висновки і чому збираються так підіймати ціни. Ви як вважаєте, чому це відбувається? Чому ось якщо споживаєте менше, то ціна зберігається, якщо більше, то ціна збільшується? Як це пояснити громадянам?
Дивіться, я хочу трошки підвести до цього. Я нагадаю, що з двадцять другого березня ворог нещадно штурмує, значить, не тільки об'єкти інфраструктури, енергетику. Як заявив наш міністр енергетики, з двадцяти чотирьох, з двадцяти чотирьох гігават електроенергії вибито з ладу вісім гігават саме маневрової потужності. Ворог фокусувався на маневрових потужностей. Це ті потужності, які можна за потреби вмикати або вимикати, значить, на відміну там від ядерної генерації, де блок постійно працює, працює постійно. Тому ситуація складна, значить, міністерство її оцінює як стабільно складною, але контрольованою. Ось буквально маленький приклад. Вчора під вечір запустили один із блоків, достроково після ремонту запустили один із блоків Хмельницької ТЕС, і було сподівання, що не буде вже виявлених відключень. Але сьогодні я знаю, що навіть по місту Києву і Троєщину відключали, і Поділ сьогодні зранку виключали віяловими відключеннями.
Хоча вчора Укренерго писали, що не будуть вимикати світло.
Це каже, це каже про те, що ну, оце сподівання на Хмельницький цей блок, ми сподівалися, що не буде цих відключень, ба ні.
Вчора Укренерго повідомляло, що не буде цього.
Тобто це ще раз підтверджує, що ситуація дуже складна.
Угу.
Тепер щодо тарифів, ну я ще буквально хотів два слова, що наш уряд і Міністерство енергетики, ми з ними постійно на контакті, як члени комітету.
Будь ласка.
Ми, ми робимо і, і велика подяка нашим іноземним партнерам. Наприклад, наше міністерство зараз їздить, і, і вже кілька поїздок було в Латвію, і ту ж саму Ге Де Ер, для того, тому що в них є старі станції законсервовані, які працювали на вугіллі, вони закриті. Але ці країни нам готові просто допомогти, щоб дати запасні частини з цих станцій, як в якості донорських запасних частин, на, на яких ми можемо відремонтувати те маневрове вугільне, що в нас зруйновано, наприклад, ТЕЦ п'ять або ТЕЦ три в Харкові. Я вас, я просто буквально скажу, що на сьогоднішній день по Харкову ситуація не змінилась.
Угу.
Це мінус тридцять відсотків електроенергії і мінус сорок відсотків тепла. Тобто це теплоносій, який вироблявся там на ТЕЦ п'ять умовно.
Пане Олеже, ми ще поговоримо з вами про країн-донорів.
І, і зараз, і, і, я буквально закінчуючи, да, і зараз, у, зараз Міністерство енергетики сфокусовується на тому, те, що можна відремонтувати там до опалювального сезону, зараз всі ставлять планку, щоб все-таки його спробувати відремонтувати, дякуючи нашим донорам допомога.
Я...
Друге питання – це диверсифікація, тобто завдяки газу, да, і, і диверсифікації від вугільної генерації перейти на газотурбіни, газопоршневі, які замінять і виробництво електроенергії, і замінять виробництво тепла для того, щоб встигнути в опалювальний сезон. Друга велика колосальна проблема оцих проблем чисто фізичних з двадцять другого березня, я вам нагадаю, колегам також, у нас колосальна сума взаємних боргів в енергосистемі. Це просто жахіття, це там сума доходить до трильйона гривень, це взаємні борги між системою в електроенергетиці. Ну, наприклад, Енергоатом Гарпоку або навпаки, або Центренерго і так далі. Це, це велика проблема. Другий момент, я хотів би зазначити, що ну, за класифікацією світовою у нас діючий електротариф, ну, два шістдесят чотири, він як мінімум в два рази менший собівартості виробництва цієї електроенергії. У нас така ситуація в країні давно склалася, що тариф на електроенергію менший, а тариф на газ, ну, прогнозують, що він більше, тому що собівартість видобутку газу, ну, це ж така тема, яку всі хочуть дізнатися і, і так далі.
Угу.
І дійсно є інформація, що це питання узгоджується, але треба, я не знаю, треба дочекати завтра рішення Кабінету міністрів. Я принагідно нагадаю, що тарифи у нас встановлює Національна комісія з питань електроенергії, житлово-комунальних послуг за поданням або Кабінету міністрів, або Міністерства енергетики. І дійсно, що є такі, є така ситуація, що обговорюється підняття тарифу. Завтра буде засідання на Кабміну, і на цьому засіданні Кабміну начебто мусять підняти тарифи на електроенергетику.
Угу.
І є така дійсно шкала, яку показали, що якщо споживання до ста кіловат, планується залишити діючий тариф два шістдесят чотири, так, а на все більш, на все те, що буде більше ста кіловат, буде тариф чотири вісім гривень.
Угу.
Це знову ж таки, ну, там, ну, моя інсайдерська інформація, ми, ну, так, як члени комітету, ми нічого офіційно на цю тему не отримали.
Угу.
Пане Олеже,
Але всім, всім прекрасно зрозуміло, що з підняття тарифу кожна копійка, кожна гривня, вона, повірте, вона не буде зайвою, тому що у нас попереду опалювальний сезон, до якому ми вже готуємося.
угу.
І, і, і систему...
Пане Олеже, перепрошую, ось е, до цього, що ви говорите, е, трішки добавлю е, думку вашого колеги, пана Олексія Кучеренко від партії «Батьківщина».
Так,
Він каже, що Кабмін не представив детального плану, куди підуть ці кошти е, від зростання тарифів на електроенергію. А пояснення на кшталт, це дослівно, потрібні надходження у бюджет лише для замилювання очей. Давайте ми почуємо вашу колегу і ви е, прокоментуєте.
давайте.
Ви хочете у нас е, за рахунок тарифу підвищення цін на електроенергію бюджет наповнювати? Ну, якось, як на мене, це не дуже чесно в цій ситуації, погодьтеся. Погодьтеся. Хоча я розумію, ви ж бачите, і всі, вся сьогодні, що робить влада, це максимально збільшити надходження до бюджету. Тому я думаю, що ще баталії будуть. чотири і вісім – це один робочий варіант, три дев'яносто шість – це другий робочий варіант. Але ще раз хочу сказати, на двох з половиною сторінках це не обґрунтування такого питання ціною шістдесят мільярдів гривень.
Пане Олеже, каже, що баталії ще будуть. Чого ще очікувати, до кого, до чого ще готуватися українцям? Ще більші ціни на електроенергію? Чи на чому зупиняться у Кабміні? Як ви вважаєте і яка у вас є інформація?
Ну, бачите, я поважаю думку свого колеги Кучеренка. Ми, до речі, він, він перший, правда, заступник, я просто заступник. Я, до речі, спеціалізуюся з нафтогазовидобутку, як я вам нагадаю, я гірничий інженер є по видобуванню нафти і газу на глибоких покладів. Тим не менше, я думку завжди поважаю Олексія Юрійовича. Ну, як це виглядає? Він хоче сказати, що це буде, ну, вибачте, це треба подати на, на розгляд там ма, ма, ну, мас, в засобах масової інформації це все обговорювати. Ну, це все цілком зрозуміло. Я ще раз хочу нагадати, і Олексій Юрійович, до речі, з цим абсолютно погоджується, що тариф два шістдесят чотири, він в два рази менший собівартості виробництва електроенергії, це до масових руйнувань і бомбувань. Ну, що тут ще можна казати?
Так, Олеже, але це потрібно було підіймати, коли не було війни, а не підіймати тариф, коли країна у стані війни, коли українці ледь зводять кінці з кінцями.
Я розумію, що це...
Це було, певно, думати тоді, коли не було ще війни, і тоді у нас також тарифи по собівартості, вони мали бути вищі.
Я...
А тут війна настала, і ми тут ще тарифи піднімаємо для населення. Ну, це трішки не розуміють громадяни, немає у них пояснення.
Я прекрасно, прекрасно розумію. Я розумію негатив цього рішення, який, ну, очевидно, завтра ухвалять це все. Але ж, зрозумійте правильно, ну, як, нам як на війні треба, треба захистити країну, так і нам треба зберегти нашу енергетичну систему для того, щоб ми могли там говорити про якийсь наступний опалювальний сезон. Це ж, розумієте, ще ж не зрозуміло, чого чекати від ворога ще в подальшому. Ну, що ці компанії, ну дивіться, наприклад, розробляти системи захисту генерації, це ж також потребує додаткових коштів. Я не буду там казати, я просто вам нагадав, що колосальніші проблеми до цих бомбувань е, внутрі нашої енергосистеми. Тому, ну, такі цифри там додаткові шістдесят, куди вони підуть, ну я вам чесно скажу, що я знаю, знаючи ситуацію в енергетиці, то точно вони підуть куди треба. І зараз задача відновити те, що можна встигнути, відновити, попробувати до наступного опалювального сезону. Ну, що у нас на сьогоднішній день мінус сорок відсотків тепла на місто Харків. Розумієте, я розумію, що там населення від'їжджає звідси, але от на сьогоднішній день, не, не дай Бог, завтра опалювальний сезон, це, цю ситуацію Міністерство енергетики і комітет вже буде називати вже критичною. Наразі вони поки що контрольовано, і країна, наша енергетична система випливає за рахунок того, що вона була суперуніверсальною. Ми мали хороший мікс атомної генерації, балансуючої вугільної генерації. Слава Богу, зараз сонячні дні ще ми маємо додатково дванадцять-чотирнадцять відсотків сонячної генерації. І чому, власне, у нас проблеми там і, і, і ввечері, і взимку, тому що сонця немає.
Так, навіть якщо немає сонця, все одно є сонячне, сонячне світло проходить на батареї, тому...
Міністерство разом
Там інтенсивність інша.
сонячне, але воно то не, не, не будемо. У нас, дивіться, ще раз хочу зазначити, що ворог нам побив маневруючі потужності.
Угу.
Це гідро, гідроакумулюючі станції, так, і ті, які працювали на вугіллі, ТЕСи і ТЕЦ. вісімдесят відсотків вибито компанії «ДТЕК», те, що на вугіллі працювало, значить, Центренерго, такі ж показники і так далі.
Так.
Оце є проблематика. І зараз фахівці Міненерго і енергетики, хвала їм і честь велика, тому що в тих регіонах вони, ну, просто під бомбами, під ракетами працюють, розумієте?
Угу.
Задача це максимально відремонтувати, вивести до наступного опалювального сезону.
Так. Пане Олеже, сто відсотків з вами погоджуюся. Це низький уклін нашим енергетикам, бо саме завдяки їм ми маємо можливість тут працювати зі світлом, бо вони ремонтували під, як ви кажете, ракетами і розуміючи, що є пряма загроза їхньому життю.
Так.
Пане Олеже, поясніть, будь ласка, мені, із чого віце-президент Energy Club Максим Немчинов каже, що Україна може жити у режимі відключення світла два роки. Ось у мене виникає запитання, звідки така цифра? Чому два роки? Чому не півтора? Чому не три? Чому не рік? Як так зараз можна спрогнозувати? Чи ось енергетика, енергетична система – це те, що ось можна написати, побачити, скласти за і проти і дати ось таку кінечну відповідь?
Максим Немчінов, президент клубу, чи це зам, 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 заступник міністра енергетики?
Він віце-президент Energy Club.
Я в мене Клаб. І ще, ще раз дослівно, як він заявив, що ми два роки можемо в такому...
Він каже, що у режимі відключення світла Україна може жити найближчі два роки. Він каже, що частину енергетичних об'єктів потрібно відновлювати, а дещо будувати з нуля.
Ну, напевне, ні.
На це потрібно кошти і час. Він сказав, що внаслідок масованих обстрілів енергосистема втратила вісім гігават потужностей.
Так, власне, це я і зазначив. Я тільки ще додам і нагадаю, що із двадцяти чотирьох гігават загальних, вісім, це вісім гігават ми втратили, і проблема в тому, що це маневрові потужності, розумієте? Це маневрові. Це не атомна генерація, яку не можна включити, виключити. Якщо запускається блок, то він уже працює до свого там ремонту планового. Це саме маневрова генерація, про яку я там почав розповідати, але я, ну, треба багато часу, щоб в деталях це розказати. Це ті потужності, які за потреби можна запустити або вимкнути, коли є профіцит. Повірте, ситуація дуже складна. П'ять країн, які нам допомагають, тобто імпортують нам електроенергетику. Знаєте, як енергетики кажуть, що аж провода гарячі, червоні, розумієте, від того, тому що не вистачає навіть допомоги наших, наших партнерів. А нагадаю, що Україна підключена до європейської системи за програмою ен ес о і, тобто ми свій надлишок можемо туди експортувати, або навпаки, партнери можуть нам у таких ситуаціях складних. То енергетики кажуть, що у нас, у нас у ці періоди провода червоні, ви розумієте, про що я кажу, що не, не, не вистачає цієї допомоги, коли країни нам дають допомогу. Тому ми сфокусовані на тому, щоб замінити, можливо, маневрові види, які працюють на вугіллі, це фокус, це, як, як називається, gas to power, да, з газу виробляти електроенергію, це оці великі газопоршневі, газотурбінні установки, які можуть давати не тільки електроенергію, але й давати і тепло. Скажімо, на прикладі міста Харкова, ми ну, проводили там, до речі, засідання комітету, і мер нам доповів, заступник мера доповів, що в Харкові зараз піднімають старі котельні, може там за, за, закинуті, законсервовані, на, на базі яких можна встановлювати ці мобільні газотурбінні, газопоршневі установки, які будуть скидувати в місто не тільки електроенергію, але й тепло, які замінять те тепло, яке виробляв, наприклад, там ТЕЦ п'ять.
Угу.
Ви, ви чули розмови, що їх можна там і в метро Харківському встановлювати. От, от, от цим, за, оцим зараз займається як Міністерство енергетики, так і з мерами міст, які постраждали від цього. Ну, ну напевно, тут Харків найбільш постраждалий, та і Одеса, і решта міст. Для того, щоб пройти цей опалювальний сезон, щоб, не дай Боже, ну, ми ж пам'ятаємо, які мінуси бувають в Україні і так далі, щоб просто, просто, просто пройти цей сезон.
От, от на чому...
Про е, п'ять країн, які ви зазначили, я е, їх озвучу: Румунія, Словаччина, Польща, Угорщина і Молдова. Ви сказали так, що у разі надлишку нам вони е, надають свою електроенергію, і відповідно, коли у нас був надлишок, а це також було, ми також їм е, надавали свою електроенергію, відповідно отримуючи за це кошти. Зараз е, чи є якась фіксована ціна, скільки ми платимо і які видатки з нашого бюджету йдуть за те, що ми купуємо у них електроенергію?
Так.
Це якісь е, занижені тарифи, це якісь помірні тарифи, чи це якісь високі тарифи, бо ми змушені у них е, брати, так, е, імпортувати набагато і більше, аніж це було до цього.
Так, ви знаєте, це про те, що ви сказали, про нашу допомогу іноземних партнерів, це називається комерційний імпорт, як називає його Міністерство енергетики. Там уже є гравці приватні, ну тобто це вже енергоринок і так далі. Звісно, вони не купують, і там немає ніякої е, такої допомоги, вони дійсно беруть за цінами не нижче ринкових в тих країнах. Але тут уже грають гравці на, на, на ринку, на українському ринку, є енергетична біржа, і назвати вам якийсь конкретний тариф, тому що це, це та або конкретна угода, да, де домовляється там постачальна компанія в тій країні або навіть приватний гравець, і приватний гравець тут на українському ринку. Ми зараз говоримо глобально про дефіцит електроенергії саме у такі от години пікові, про що ми говоримо. Друга складова, що ну дуже погано, що таким чином, але на відміну від Європи, Україні все ж таки треба за закликом Міністерства енергетики все-таки почати, почати заощаджувати. Наприклад, якщо ти хочеш попрати або покористуватися там, значить, там, там, ну, не пральною машиною, а тими приборами, які багато споживаються, треба навчитися робити там дванадцята ночі, перша ночі, по-перше, за нічним тарифом, і, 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 і кожне включання отакої навантаження такого, це вже буде великий плюс для нашої енергосистеми. Наприклад, ну, це міра тимчасова, понятно, поки ми не вийдемо з кризи. Е, ну, і ви знаєте, і, і ціну, ці, і ціну цієї електроенергії Україна також має, ну, як вам сказати, навчити цінувати, цінувати і, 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 і нормально реагувати на заклики Міністерства енергетики, Національної комісії, значить, інспекції з енергетики і так далі, тому подібне. Тому що ми, ну, бачимо, для того, щоб уникнути цих відключень, потрібно навчитися заощаджувати, просто заощаджувати.
Дуже дякую вам. Я думаю, що українці вже навчилися і звикли до всього. І о дванадцятій ночі прати, якщо вимкнули світло, використовують усі можливості, бо розуміють, що ми живемо у період війни і розуміють, що ворог він підступний, і використовують можливості, коли це можливо. Дуже дякую вам за інформацію, за цінну інформацію. Я сподіваюся, що наші глядачі почули відповіді на запитання, які їх турбували. Друзі, Олег Семінський, заступник голови Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Панове, ми з вами